Вітаю, друзі! У нас в наявності капсула часу. Автомобіль 2006 року, аналог Toyota 30. Аналог, хтось поправить, не аналог, а копія. Chevrolet Evanda, 2.5 бензиновий двигун на автоматичній коробці передач. Таких автомобілів в Ріа небагато. Я б сказав, дуже-дуже мало. Ця буде найдорожча. Вартість її буде складати 6,5 тисячі доларів з адекватним торгом. Поясню чому. У нас тут повний електропакет, шкіра, автомат, електроскладання дзеркал, шкіряне мультикермо, двохзонний клімат, не двохзонний, однозонний клімат-контроль, підігрів сидіння, противотуманки, 94 тисячі пробігу. Подивіться на стан керма. Також на стан салону. Автомобіль виїхав з салону і від одного власника зараз в продажу. З рідним лобовим склом, з рідною оптикою, без ДТП. Великий багажник, запаска нова, ні разу не використовувалась. Без жодного натяку на корозію, без царапин, сколів чи будь-яких зауважень по кузову. Технічно автомобіль повністю справний. Все працює, клімат працює, автомат без зауважень. Двигун зараз автомобіль заведений, він працює як годинник. Рівненько, чистенько.
Працює просто ідеально. Немає зауважень по кузову абсолютно ніяких. Отже, 2006 року, 2.5 бензин на автоматі. Один єдиний власник салону, 94 тисячі пробігу. 6,5 тисячі доларів. Пробуємо торгуватися. Приїжджайте, оглядайте. Автомобіль вартий уваги. Дуже-дуже збережене класне авто. До зустрічі!